Вівторок, десяте вересня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Понад сімдесят випускників, студентів та викладачів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича загинуло від початку російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Два тижні, як у Чернівцях відкрили центр рекрутингу української армії. Які професії у Збройних силах України обирають чоловіки та жінки. Допомога багатодітним сім'ям, куди вони можуть звернутися. Річка Сірет обміліла. Рівень води опустився до рекордно низької позначки. У вівторок, десятого вересня, на Буковині попрощалися з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдата Ігоря Уреке в останню дорогу провели у селі Банилів Підгірний. Солдатові Андрію Альштулеру останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Понад сімдесят випускників, студентів та викладачів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича загинули від початку російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Щорічно у храмі на території резиденції на початку вересня вшановують пам'ять загиблих за Україну представників університетської спільноти. Сьогодні відбулася панахида.
У храмі Трьох Святителів Ч Н У щороку на початку вересня під час панахиди вшановлюють пам'ять викладачів, які працювали тут. З дві тисячі чотирнадцятого року вшановують пам'ять і тих викладачів, які віддали своє життя за Україну. Сергій Місевич, сорокасемирічний викладач Ч Н У з позивним «Сірко», у дві тисячі чотирнадцятому році боронив Україну від російських окупантів. Після демобілізації повернувся до викладацької роботи. З початку повномасштабного вторгнення знову пішов до З С У. Загинув тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року у боях за Херсонщину. Героя поховали у рідному селі Мамаївці.
Сергій Місевич навчався на богословському відділенні, на філософсько-теологічному факультеті. Після того він вступив ще на юридичний факультет, закінчив юридичний факультет і вже був, пішов на фронт, пішов на, став на захист нашої держави як доцент кафедри, здається, теорії права. Це людина, яка, по суті, повністю виконала волю Божу. Він же ж міг знайти можливість уникнути це все, правда? Скільки є таких, які цей. А він зрікся себе, він, він поставив ем, Ідеали боротьби за волю, за незалежність, за ближнього свого.
Леонід Дергач – викладач кафедри правосуддя юридичного факультету. У дві тисячі п'ятнадцятому служив у сімдесят другій окремій механізованій бригаді. Був двічі поранений. Після лікування щоразу повертався до побратимів на фронт. Загинув першого лютого дві тисячі сімнадцятого року внаслідок артилерійського обстрілу в Авдіївці Донецької області.
Багато наших викладачів, які працювали в університеті, в цьому храмі науки, які віддали, можливо, свої найкращі роки для того, аби українське слово ширилося, аби воно розпросторювалося. І сьогодні, звичайно, надзвичайно актуально і важливо вшановувати пам'ять таких величних творчих постатей.
Понад п'ятдесят років в Чернівецькому національному університеті відбуваються панахиди у пам'ять про викладачів Ч Н У. З дві тисячі чотирнадцятого року вшановують університетську спільноту, яка загинула, боронячи Україну. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Понад сорок людей звернулися до Центру рекрутингу української армії у Чернівцях. Установа працює два тижні. Тут охочі поповнити лави Збройних сил України можуть обирати військову частину та посаду з понад десяти тисяч вакансій. Які вакансії найпопулярніші серед чоловіків та що обирають жінки, а їх десять відсотків, які звернулися до рекрутингового центру, розкаже Альвіна Абрамчук.
До Центру рекрутингу української армії, що у ЦНАПі, звертаються чоловіки та жінки від вісімнадцяти років до шістдесяти дев'яти. Здебільшого цікавляться такими вакансіями водій, оператор Б П Л А та прикордонник. Жінки хочуть бути бухгалтерами, діловодами, медикинями та психологинями. Здебільшого люди відгукуються на вакансії З С У на сайтах з пошуку роботи або телефоном дізнаються інформацію у працівників рекрутингового центру. У Чернівцях та області чоловіки та жінки шукають вакансії у військових частинах, де є буковинці.
Багато є таких, які хочуть служити тут, в Чернівцях, тому що є певні якісь умови, маму доглядає чоловік або мав поранення і він не хоче вже їхати туди на фронт, але бажає служити. Був чоловік, якому шістдесят дев'ять років, він військовий полковник. Він каже, я знаю, що ви не працюєте з такими, я знаю, що ви мені нічим не допоможете, але запишіть, будь ласка, мій контакт, бо може десь буде треба. Жінка звернулася, в неї чоловік воює, але в неї двоє дітей. Вона каже, я хочу служити, але я хочу в Чернівцях, бо в мене діти. Були жінки, які хочуть на передову.
Цікавляться вакансіями і демобілізовані.
У людини, яка була демобілізована по стану здоров'я, у ряді випадків сьогодні є можливість знову повернутися на військо. Єдине, що далеко не на всі посади і далеко не на всі частини. Це можуть бути працівники навчальних центрів, тобто люди можуть інструкторами працювати, можуть працювати в Т Ц К та С П, наприклад, тобто є перелік посад і підрозділів, де дійсно можна себе знайти, навіть якщо ти був визнаний непридатним до військової служби.
По Україні понад десять тисяч вакансій, про які можна дізнатися у рекрутингових центрах. Заробітні плати від двадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень, залежно від посади, місця служби і завдань. Охочим служити в З С У підбирають вакансії відповідно до їх професійних навичок. За словами рекрутерів, особисті дані претендентів в Т Ц К не передають, повістки не вручають.
Ми працюємо із відділом, в Т Ц К відділ рекрутингу, який залишили нам, вони приходили, вони залишили нам свої контакти, сказали, якщо якісь виникають питання. Людей ми туди не відправляємо, тому що Т Ц К вже після погодження з військовою частиною в цьому всьому процесі, в цьому ланцюжку, людина йде в Т Ц К після того, коли вона вже має рекомендаційний лист.
За словами уповноваженого представника Міністерства оборони України з питань рекрутингу, від п'яти до семи тисяч людей по країні щомісяця укладають контракт з З С У через рекрутингові центри.
Кількість добровольців зростає, і протягом цього року, ну, слава Богу, вже вересень, з-, з-, зросла ця кількість суттєво, в рази. Справді, якщо ми будемо порівнювати кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого і от початок вересня двадцять четвертого, в рази збільшилась кількість добровольців, які щомісяця, от використовуючи ту нову модель рекрутингу, яка впроваджена, що ти можеш обрати частину, можеш обрати посаду, а ще й тобі допоможуть туди потрапити, і ще якщо десь щось буде не так, допоможуть вирішити питання.
Центр рекрутингу у Чернівцях – це тридцять третій офіс в Україні, який працює вже другий тиждень у місцевому ЦНАПі. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На Буковині понад десять тисяч жінок мають звання «мати-героїня». Яку соціальну допомогу отримують мати-героїні у Чернівецькій громаді, з якими викликами стикаються багатодітні родини, до кого можуть звернутися, розкаже Євген Пасайлюк.
У Вероніки Гуцуляк сім дітей, одна донька та шість синів. Вона – мати-героїня. Старшому Сергію тридцять один рік, військовослужбовець, який захищає Україну на Харківському напрямку. Для пані Вероніки рішення сина воювати стало ще викликом, оскільки він допомагав їй у виконанні чотирьох неповнолітніх дітей.
Складності в тому, що в мене двоє дітей з інвалідністю. І вони часто хворіють. Ми лягаємо в лікарню, і в мене молодші діти лишаються старшими дітьми. Я отримувала з міської ради кошти і облдержадміністрація. Одноразово раз в рік. Нам у перебуття і операцію ми переносили вже три операції з Юром в інституті Філатова.
То перший раз, як ми їхали, нам з міської ради виділили десять тисяч оплатити операцію. Потім ми попали під програму соціальну, надали нам дитині, дитині інвалідність, то нас приймають там безкоштовно.
Загалом у Чернівецькій громаді майже три тисячі багатодітних сімей, з них дев'яносто п'ять на обліку Асоціації багатодітних сімей, дітей з інвалідністю та дітей-сиріт.
Ми звертаємося і до міської ради, де вони по списку можуть надавати і грошову допомогу, так як до Дня захисту дітей, там, до Дня школярика, на різні такі заходи. Раніше більше, менше нема що казати, то допомога була таки відчутна. А тепер, так як військовий стан, то потребується більше для воєнних, а для нас вже так. Ну, міська рада завжди була прихильна до нас і надавала допомогу. І так як навіть цього року, то було відчутно їхня підтримка, допомога. І різні спонсори, які зараз бачать, що потребують наші багатодітні, особливо там, де переселенці у нас є. І вони зараз дуже потребують, тому що у нас переселенці багатодітні є. Так що вони допомогу дають їм. Кошти потребуються на різні такі міроприємства, так як ми відпочинок для дітей би був, оздоровчі такі, щоб були, щоб це, що необхідно для дітей в першу чергу, то зараз дуже відчутно, що не надається. Дуже відчутно, як дитина захворіла, а немає коштів на лікування. І де зараз не надаються такі допомоги, щоб на лікування.
Щоб отримати пільги та грошову допомогу, необхідно мати статус багатодітної сім'ї. Для його отримання потрібно звернутися до управління у справах сімей та молоді Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради.
На кожну третю наступну дитину сім'я отримує дві тисячі сто гривень щомісяця допомогу до шестирічного віку дитини. Діткам, в першу чергу, це безкоштовний проїзд у громадському транспорті міста, а п'ятдесят відсотків знижки на харчування у дитячих садочках, у навчальних закладах. Діти можуть безкоштовно відвідувати музичні школи міста, державні, а також оздоровлюватись безкоштовно в літніх наметових таборах.
Жінці, яка має щонайменше п'ятеро дітей, наймолодшому виповнилося вісім, присвоюється звання «Мати-героїня».
Коли вже присвоїться статус матері-героїні, то мама отримує нагородний знак від президента України. І також додатково йде посвідчення до цього, ну, відповідного зразка і Одноразова допомога у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму. Так, це приблизно тридцять тисяч гривень. У двадцять четвертому році було надано чотири статуси матері-героїні, а ще є певні справи, які зараз перебувають на розгляді. Так, і за десять років ми цікавилися близько вісімдесят матері-героїні саме в Чернівецькій міській територіальній громаді.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
дев'ятого вересня у житловому будинку в Заставні після пожежі знайшли тіло шістдесятирічного чоловіка. Сліди пожежі та власника помешкання без ознак життя виявили родичі, які прийшли його навідати. Пожежа самоліквідувалася, тому пожежно-рятувальних підрозділів на місце події не викликали. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Попередня причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроплити. У Чернівецькій області минулої доби сталися три дорожньо-транспортні пригоди. Одна смертельна. У селі Кам'янка Чернівецького району двадцятидев'ятирічний місцевий житель не впорався з керуванням мотоцикла Б М В та з'їхав у кювет. Внаслідок отриманих травм мотоцикліст помер, а його дев'ятнадцятирічний пасажир отримав травму голови. Цього ж дня у Чернівцях на вулиці Пилипа Орлика відбулося зіткнення одразу чотирьох автівок – «Тойота», «Пежо», «Мерседес» та «Фольксваген». У результаті аварії травмувалися шістдесятирічна водійка «Пежо» та її шістдесятиоднорічна пасажирка, а також сорокасемирічний водій автомобіля «Тойота». Ще одна автопригода трапилася у місті. тринадцятирічний чернівчанин, керуючи самокатом, зіткнувся із зустрічним автомобілем «Рено» під керуванням тридцятидев'ятирічного місцевого жителя. У результаті аварії хлопець отримав тілесні ушкодження. Всіх потерпілих госпіталізували до лікарні. Річка Сірет обміліла. Рівень води опустився до рекордно низької позначки. За результатами замірів Чернівецького обласного центру з гідрометеорології, які проводили сьомого-дев'ятого вересня у місті Сторожинець, рівень води у річці нині становить двісті шістдесят чотири сантиметри над нулем поста. Такі показники є найнижчими за весь період спостережень з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.